Бажаю гарного та насиченого дня, позбавлення ліній і наповненого працьовитістю. Та нехай цього дня виповниться якась ваша маленька, але заповітна мрія, здатна в якійсь мірі повернути ваше життя на краще. Добрий день, дорогі глядачі! Ви на каналі Сімейні Традиції. двадцять четвертого листопада за новим церковним календарем віряни згадують святу Катерину Олександрійську, преподобного Меркурія, пісника Києво-Печерського, а також преподобного Меркурія Чернігівського, ігумена Бригинського. У народному календарі Катеринин день. У цьому відео ви дізнаєтесь, що не можна робити, народні прикмети, що можна робити сьогодні, відповідно до народних та церковних традицій, звичаї, обряди, повір'я, заборони. Як вести себе сьогодні правильно, щоб залучити на свій бік успіх і благополуччя. Особливо любов'ю православних користується свята великомучениця Катерина, покровителька дівчат, жінок і сімейного вогнища. Також у народі Катерини свято дівочої долі. В народних міфологічних уявленнях доля персоніфіковане втілення щастя, вдачі, життєвого призначення людини. Неодружені дівчата пов'язували свою долю з майбутнім шлюбом, вибором пари, рисами характеру шлюбного партнера. Про це свідчать такі приповідки. Як твоя, доню, доля, то накупить чоловік і поля, а от як безділля, то продасть і подвір'я. Ой, лихо, що зробила, що п'яницю полюбила, летить миска до порога, нещаслива моя доля. Вірили, що долю можна побачити. Для цього в день Святої Катерини її кликали, запрошували на вечерю, готували для неї кашу. Як смеркалося, дівчата сходились до однієї хати на вечорниці, щоб закликати долю. Для цього вони приносили з собою інгредієнти та готували кашу з пшона та маку, житнього чи пшеничного борошна. Вночі перед першими півнями обгортали горщик з кашею новим рушником, виходили до воріт і по черзі гукали: «Доле, доле, іди до мене вечеряти», або «Іди, іди, суджений, кашу їсти». В селах Київського Полісся закликали долю словами: «За чужою лемішкою, кому я буду невісткою, доле гу, Глибівка, Ясногородка». Після цього вислуховувались в сільську тишу. Доброю прикметою вважали, якщо в цей час заспіває півень чи загавкає собака, значить доля обізвалася. Інколи хлопці підслуховували та спеціально відповідали, імітуючи спів півня, гавкіт собак. Свята Катерина опікувалась нареченими і шлюбом, також вагітними і породіллями. Тому в цей день дівчата просили допомогу у святої, пошуку гідного чоловіка, хлопця, молилися, щоб вона вберегла від злої жінки.
У цей день перед образами цієї святої дівчата ставлять свічки, а потім під вечір ворожать на свою долю. Перед сходом сонця дівчина йшла в садок і зрізувала гілочку вишні. В хаті дівчина ту гілочку ставить у пляшку з водою і чекає свята Маланки. Якщо до Маланки вишня зацвіте – добрий знак, засохне гілочка без цвіту – кепська ознака. Дівчата так це тлумачать: є цвіт на гілочці – буде весілля, нема – восени доведеться покрову благати. Свята мати покрівонько, покрий мою голівоньку. Гілочку могли класти просто в глек з водою, який клали на підвіконні на покутні під образами, на столі під лавою тощо. Гілочки могли зрізати не лише вночі, а й на світанку. Інколи дотримувались рекомендацій – гілку треба зірвати зубами. Загалом ворожіння зводилось до появи цвіту на гілці, до Нового року, Маланки, Святого вечора, Різдва. Вірили, якщо гілочка зацвіла, то дівчина впродовж року вийде заміж, як засохне, дівуватиме. На Закарпатській Бойківщині, околиці Верхніх Воріт, лічили, скільки на гілці зацвіло квітів. Значить, тільки в неї буде дітей. На Лемківщині дівчина зривала кілька гілочок і зав'язувала різнокольоровими стрічками. Якщо першою зацвіте гілка з білою стрічкою, наречений буде білявий, з чорною – чорнявий, з жовтою – русявий, червоною – рум'яний. Увечері дівчата сходяться до однієї хати і варять спільну вечерю, борщ і кашу. Приходять хлопці, починаються розваги, сміх, співи, але без танців, бо то піст. Опівночі перед першими півнями дівчата беруть горня з вечерею, обгортаючи його новим рушником, і йдуть закликати долю до воріт. Кожна з дівчат вилазить по черзі на ворота, тримаючи в руках горня з кашею та борщем, і тричі гукає: «Доле, доле, йди до мене вечеряти». Якщо в цей час заспіває півень, доля обізвалася, якщо ж ні, доля оглухла, не чує мого голосу. Журиться дівчина і проклинає долю, щоб ти, зозулі, не чула, блудниця моя. Та це ще не біда, гірше, коли зірка з неба впаде, погасне доля, злякано шепочуть дівчата. Якщо десь у цю мить загавкає пес чи озвалася якась інша худобина, це означало, що доля почула дівочі благання і з тієї сторони слід чекати нареченого. Причому, якщо закукарікав півень, парубок прибуде статний і багатий, якщо озвався собака, чоловік буде вірний і не дуже страшний, трохи сварливий. Якщо заіржавів Кінь – чоловік трапиться роботящий, спокійний, але з характером. Розповідає, що під час такого ворожіння вже в наш час до горщика підбіг щур і почав їсти кашу, аж за вухами лящало. Дівчина як побачила, то зомліла. А весною приїхали в село іноземці з Франції по обміну досвідом господарювання і вирощування цукрового буряка. Дівчина познайомилась з одним з них і незабаром вийшла заміж. Поїхала жити на батьківщину чоловіка і писала батькам, що він дуже добрий. З тих пір у селі знають, що щур – то чоловік-іноземець. Хлопці цього дня постились до служби Божої і щиро молились, аби Бог дав їм хорошу дружину, роботящу, неледащу, до того ж лицем пригожу і до чоловіка лагідну. В народних переказах дівоча доля – то гарний і вданий хлопець, а чоловіча – гарна та працьовита жінка. Та вона буває роботящою і лінивою, це вже кому яка дістанеться, вгадати, звичайно, нікому не дано. Вдалу і щасливу долю могла приворожити і сама дівчина. Треба було лише причепуритися, одягти сорочку самоткану, вишити на ній гарні зазубринки. Плахту чи спідницю треба було підв'язати тканою крайкою чи вишитим золотим поясом, у коси заплести червоні та золоті стрічки, а ще взути чобітки на підборах. А до того ж усміхнене миле личко, розважна розмова і найкраща доля приголубить таку господиньку і розумну дівчину. Що на день Катерини заміжнім жінкам не рекомендується надягати нове взуття. Наші предки говорили, що в іншому разі у чоловіка з'явиться нова зазноба і шлюб розпадеться через його зраду. Водночас не варто лагодити взуття, нічого катастрофічного не станеться, просто пара може швидко порватися і відновити її вже не вдасться. Вагітним заборонено в цей день виконувати будь-яку роботу по дому. Та, що не послухається цієї поради, відчуватиме сильні муки під час пологів, вважали в народі. Не слід вирушати в далеку дорогу ні на чому, крім саней, інакше можна зіткнутися з втратами. В цей час виконати цю умову досить важко, тому краще просто перенести поїздку на інший день. Не можна брати до рук гострі предмети. Це може відкрити невдачі на всю зиму. Не слід шити одяг. Хто двадцять четвертого листопада започаткує новий виріб, той завершить його лише навесні, бо земля зав'яже нитки. Не можна сваритися і навіть сперечатися з оточуючими. Вважається, що будь-який конфлікт, народжений в сьомий день зими, проводить цілу серію невдач в житті опонентів. Про погоду наші предки говорили, якщо зранку за вікном ясно, значить зима буде суворою. Якщо ж похмура погода, до хрещенських морозів. Студених днів можна не чекати.
Також у народі помічали туман-провісник похолодання, про погіршення погодних умов свідчили й кола навколо місяця. Існувала в народі й така погодна прикмета – червоний вогонь у печі до морозу, білий до потепління. Також не варто підмітати підлогу, щоб не вимести з дому удачу. Що можна робити двадцять четвертого листопада? У православне свято сьогодні звертаються в молитвах до Святої Катерини. Вона вважається покровителькою шлюбу, наречених, вагітних жінок. Допомагає під час пологів, заступниці моляться про хорошого чоловіка і хорошу дружину, міцний шлюб. Просять поради, як залагодити розлади в сім'ї і допомогти у вихованні дітей. За старих часів, щоб зберегти рід у Катеринин день, наші предки запалювали три свічки біля ікони Святої Мучениці. Дівчата в ніч на свято ворожать про заміжжя. Потрібно відламати сучок від яблуні і покласти його під подушку, попросивши у святої показати уві сні судженого. Відоме також ворожіння на гілочці вишні. Зранку потрібно зрізати гілочку вишні та поставити її у воду в хаті. Якщо до свята Маланки тридцять першого грудня за новим стилем вишня зацвіте, це безпосередньо добрий знак, отже незабаром дівчина вийде заміж. Колір одягу впливає на самопочуття, настрій і навіть на успіх. Для двадцять четвертого листопада сприятливі кольори яскраво-червоні, пурпурові, вдалі числа сорок чотири, сорок п'ять, шістдесят, шістдесят три, вісімдесят п'ять. Сприятливий час з восьмої до п'ятнадцятої. Сьогодні можна привітати наступних іменинників: Олексія, Григорія, Порфія, Митрофана, Олександра, Івана, Євгена, Михайла, Катерину та Олексія. А на цьому у мене на сьогодні все. А вас, дорогі глядачі, я хотіла б привітати, побажати вам гарного настрою, світла, добра та щастя. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.